Як запам'ятати слово another? Крок перший. Переклад. Another означає інакший, або інакша, або інакші, без різниці. Крок другий. Нам потрібно знайти слово в українській мові або слова, які похожі по звучанню на слово another. Ось вони в нас є. Аня зир. Аня, дивись. Аня зир. Another. An another. Перша буква це така більше як і another. Ось. І ми отримали наше слово another. Уяви собі історію. Твоя подружка Аня не спішить, і ти їй кажеш: Аня, зир, інші студенти вже напились, поспішай. Міняємо українське слово на англійське, отримуємо речення. Аня, зир, another, студенти вже напилися, поспішай. Аня, зир, another, another, another. Буква І, Н, буква А, another. Аня, зир, another. Вітаю, ви запам'ятали слово і можете відправити це своїй подрузі Ані, яка